Я дружина загиблого Бойка Валентина в 2014 році, Бойко Людмила Борисівна, є головою Прилуцького відокремленого підрозділу «Єдина родина Чернігівщини». Від усіх родин загиблих хочемо висловити слова подяки пану Валерію за те, що на протязі цих 10 років, ну, що так трагічно склалося, він завжди підтримує наші родини і завжди вітає з великодніми святами.
Ми дуже вдячні благодійному фонду «Надія», який не забуває про наші сім'ї, сім'ї зниклих безвісти. Підходить велике свято Великдень. Благодійний фонд не забув про наші сім'ї, вручив нам пасочки, вручив нам ліки, щоб наші душі успокаювалися, щоб ми не менше нервували.